Поглянь на себе в дзеркало. Паперові серветки, чисте таксі. Мрії про власний бізнес. Скільки грошей ти вже відклав? Колись моя мрія буде справжньою. Одного разу ти прокинешся і зрозумієш, що цього всього не буде. Думаєш, про тебе будуть усі говорити? Такого не буде. Потім ти постарієш. Не вийшло і не вийде. Бо ти ніколи не зможеш цього зробити. Потім ти забудеш, сядеш у зручне крісло і будеш дивитися телевізор, який зачарує тебе до кінця твоїх днів. І не говори зі мною про гроші. Отримані кошти забракне навіть на дешевий Лінкольн. А ця дівчина, ти, ти ніколи до неї не подзвониш. І якого біса взагалі ти ще й досі водиш машину?